Всім привіт! Сьогодні раді вас привітати в нашому чарівному місті Миргород. Будьте з нами!
Якщо ти водоспад, то я гора, яку ти так шалено обіймаєш. Якщо ти більш ніж друг, то вже пора зізнатися, що ти мене кохаєш. Якщо ти водоспад, то я гора, яку ти так шалено обіймаєш. Якщо ти більш
А, вона ще асиметрі... А ну, повернись боком. Іще. Ух ти. Воланчики. Це іде сукня з бірочкою. Страдіваріус. Поміряє пуховик, це настоящий пуховичок, він легенький такий, колір гарний. Трішечки грязнувата, але її можна буде вистирати ось отут, ну, як завжди у дівчаток. Тоналочка там і ще щось. Пуховичок, пуховичок дуже класний, тепленький.
А где цена? Ложи.
Зараз ми глянемо, скільки вона буде сьогодні коштувати. Е, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири гривні. Диви, ціна міняється. На глазах. У нас термокурточка пішла. Термокурточка, а підожди, вона на фліскі чи ні? Тут фліска. Ух ти, яка штучка всередині. Дуже хороша. Дивіться, прострочка везде.
Метр семьдесят. Может быть, долгий рукав на меня.
Що тут метр сімдесят. Капюшон. А капюшончик ще, дивіться, який гарний тут з надписью. Вообще класний. Угу. Ух ти, дуже хороша.
Молодец.
Так, ще одна термокурточка. Килиманджаро.
Тут, кстати, все есть.
О, есть для регулировки.
Вот такая вот.
Липучки.
Ну, она тоже такая. Не, она тоже не, не
Ну, це не на Лінин рост і не на Лінин розмір. А всередині там фліска йде. Зверху, зверху термо, а всередині ось фліска. Дуже класно просто. Що тут написано?
Килиманджаро.
Ага, сороковка. Дуже хороша якість.
Без.
Та з тремпелем ложи. Тремпель там буквально дві гривні додасть. Так, скільки ця червона сьогодні виходить? сто п'ятдесят сорок чотири, ну для термокурточки це взагалі замечательна ціна. Ви її можете як поддьовочну носити, як основну. Дивіться, замочок хороший. Хороший замочок. Угу. Так, Ліна міряє зараз зелененьку. Ну, зелена вона зимова йде. До половини тут іде всередині хутро. Колір хакі, кулісочка, пришивний рукавчик, воротничок.
Це знаєш, мені як будто Сергій, Сергій за яйцями бить.
А нема тут капюшону? А, тут, тут будь, да, повинен бути капюшон, але його не...
Он должен быть, нема.
Кажу, скажеш, коли ти будеш виходити. О, мама, мама написано, да?
Я вже вийшла.
Мама Ліна.
Мама босс.
Бос. А, мама бос. Ой, диви, тут ще двойний. ка- А, це він так... з- Ні, двойний.
Слухай, ля, короче, вот так вот можно. А потім вот так вот ще можна.
Да, можна от, а потім отак можна.
І бачу, а то как бы не дуже зручно.
Ух ти, диви, і отут замочок такий.
Тут не дуже зручно, що воно получится на глаз ложиться.
Ну, зато интересно.
Зачіску можна зробити так. Ні.
Ще й травму получу на робочому місці. Таке, дивись, в паєточках вся. Такі красиві, вони нашиті. Тут підкладочка ще є. Таке. І воно нове з бірочкою. Ось бірочка даже є.
Угу. Все. Неплохо, мне нравится. Мне нравится, смотрится дуже хорошо.
Всім привіт! Нове включення. Сьогодні наш, е, нашою гостю буде Ксюшка. І ми зараз з нею зараз підемо в Бікшоп. Ну, не тільки з нею, он Ліна вже. І он собачка з нами, Ельзочка, також іде на примірочку. Сьогодні в Бікшоп в люксі завоз. Так що ми йдемо, і ви з нами. Ельза, а ти нас ждеш тут, хорошо? А дівчата вже погнали. Фірма Еверест.
Короче, поменяли яйца эти. Пошли короче.
Які класні кроси. А що там жовті? Ух ти, жовті які тапочки. Який розмір?
А легенько попробуй.
А легенькі, вони не шкіряні. Ну, якраз такі, як я люблю, на пальчик. Такі зимові ботинки.
Я не знаю. Чи воно этот?
Що це таке?
Це м'яч.
Антистресс.
А, це м'ячик оцей, що кидаєш. І...
Так він не этот, ти бачиш вмятина.
Ну, це він уже просрочений просто.
Вони дуже легкі для лижі, вони катають, всім вообще
Тапочки. Тепленькі. А, так це фірма Укс. Ух ти. Це їм сносу немає.
Ближе.
Бершка.
Да.
А що за колір?
Коричневый.
А, коричневий.
Ну, даже ближе до бордо.
Да бордо.
Баклажани.
Прям в тренді.
Баклажан?
Тренді Менді. Так, що це у нас? Уги?
Це дуже ліві такі, давно легенькі.
Ну да, такі. Зовсім зовсім.
Угу.
Що ще є?
А вас не смущає, що вони стоять
М'які іграшки.
Це дорого?
Ні, це взагалі дешево.
Два фунта. Ну, от сьогодні якраз два фунта і буде. О, диви, які на каблучку. О, це для, с- для собаки. Да? Для Ельзи твоєї. Що у нас сьогодні тут? О, які ось кеди прикольні. Шльопалки. Ага.
И вот эти мне понравились, дуже симпатичні.
О, босоножечки, диви які.
Только тридцать шестой.
Ну, це на тебе якраз. У тебе ж тридцять шостий. тридцять шостий в тебе?
Ага. Ага.
Ага.
Вот я хочу померить.
Ти ж ногті позрізала? Ну, значить, тридцять шостий буде. Диви, який каблучок хороший.
Глянь. Да.
Да.
А что по размеру? Наш, кстати.
Покажи фірму.
Четыре с половиной.
Марк Спенсер, да? Та що ж ти крутиш, вертиш, да? Марк Спенсер Collection.
Кстати, нуля, чем на бок не сбито.
Що це, це, що це таке? Це крокси? Да, крокси.
Да.
Оригінали.
Выгля... А ножка надо подкинуть, якщо падает, короче, на подошву.
І що?
На смотреть. Значит, оригинал. Нет.
Не упав на подошву. Ти знаєш, як
На ще раз попробуем.
А зачем це делать? А, ну.
Значит, оригинал.
це знаєш, як ото котів кидають, якщо падає на лапи, то коти завжди приземляються на.
Глянь, які Эйч энд эм. Бля, які хороші.
<clears throat> А ось ботинки, глянь, які.
Бля, які хороші. У нас нету чего.
Ух ти, які ботиночки. О, диви, які.
Бля, які.
А, вообще, інтересні. І нові, сорок перші.
сорок один.
Прикольні, з вирізаними. Оце треба поміряти взяти, точно. тридцять дев'ятий розмір. Все, як я люблю, тільки розмір великий, ну нічого. Стелечку можна якусь. Лафіра, тапочки. Говорить, що неудобно,
Получается, очень далеко, поняла? Лямка. И получается, мне неудобно.
і вони спадають, виходить. Шльопанці, цоколочки на отаких каблучку, на такому каблучку. Ну, хоча тут пальчик є, но все одно, знаєте, літом будуть скользити. Так. Це якраз ідеально лінії по ножки. Нові новісенькі,
Вообще, чем дэнсом?
а H енд M. Зараз ми зважимо, скільки вони виходять. А ну, зніми, будь ласка, я зважу, скільки він виходить. Так, що сьогодні? Сьогодні чотириста десять гривень за кілограм. Давай.
Секунду. Сейчас.
Так. H енд M тридцять вісім. Дивіться, один, один виходить вісімдесят вісім п'ятнадцять, соответственно, сто шістдесят, сто сімдесят шість тридцять будуть.
Вон, Эйч энд эм.
Я бачу. Це люкс. Сьогодні завоз.
Угу. Красиве, ярке таке. О, з паєточками блискуче.
Это получается с рукавчиком.
Хорошеньке. Угу. О, футболочка New Balance.
Яка хороша рубашка, плотна.
Катонова.
Угу.
Ну, це люкс того й речі такі, в гарному стані. Так, що тут? Ну, це все сукні, сукні.
Оля, тигриці леопарди.
А що це? Леоп... Леопард. Та не тигриця, леопард. Скільки ти можеш леопард е, з тигрицею путати?
Леопарди.
Так, це що? Це таке, знаєш, легесеньке, легесеньке.
Легесенько.
Ой, а це ж таке красиве. Яке блискуче, з глазками голубими. Красивий сарафанчик.
Ну, це як я люблю.
Угу.
Ага.
Так.
Телепатично.
Ну, понятно все з тобою.
Так. Дивіться, яка вишиваночка. І на рукавчику тут вишивочка. Ліна собі ось знайшла такі
Як чоловік-паук така.
брючки. Так, трішечки маленька підборочка.
И надо на, на резинку не чіплять, так тупо на себя.
Так. Отут іде на отаких кнопочках, що зручно вже. Ось бачите, кнопочки. Тут такі рюшки. Це нашита вишивка. Це не вишито, це нашито. Це машинна, машинна вишивка. Тобто це не ручна робота. Ну, таке, в общем. У кого немає вишиванки, то і розмір, бачите, тут рукав приспущений йде. Комбінована натуральна тканинка. Отака. Така довгенька, хороша. Можна отак її під поясочок, можна її заправити, можна як хоче її обіграти.
Можно, тогда же будет лучше.
Така досить непогана і досить непоганому стані.
Готов.
Необычно, конечно.
Ага.
А де твої ноги?
А ноги ось такі вони.
<laughs>
Це Zara Woman Studio. Можна, наверное, на ко...
Ти знаєш, на кого похожа? На Надю Дорофеєву.
А мне на Йети.
На є?
<laughs> У.
Просто у неї похожі штани є.
Ну-ка, ну-ка. І отак на каблучку така.
На собрання так сходить. <laughs>
Да.
І тут непонятно, йдеш така, чи в тебе юбочка, чи в тебе брючки така. Тільки вони величенькі на мене.
А чуєш, треба розчоску купити, щоб розчесувати.
Шибні. Отак, дивись. А, вони, вони вища, вища отак посадочка, і вони отак красиво будуть сідати.
Косички можно делать.
І на каблучку і взагалі така, знаєш, хоп, вийшла така.
Мгм.
Ну, не, незвичайні. Це щось таке цікаве, незвичайне. Йшла такі носочки, дивіться, які гарні. Тепленькі, м'якесенькі. Зараз ми зважимо їх, глянемо, скільки вони сьогодні виходять. тридцять гривень сімдесят п'ять копійок. Класні носки. Дивіться, які гарні брюки. Це Ліна в люксі взяла. Зараз, підождіть. А, да, убери, пожалуйста. Так, і Юру, ось Юру ми теж зараз посунемо. І получаться у нас отакі брюки. Знизу, дивіться, тут підвернуті вони.
Що, красиво, що?
І отак вони сіли на Ліну. Ось дивіться, з, а, по, о, ну, вона задом сразу повернулася. Повернись, бачите, ось маленькі, повернись до мене, маленькі защіпи спереді. Ось, да, маленькі защіпи. А на чому вони?
На поясі.
А на пуговиці і, і зміючка.
Збоку.
Збоку зміючка, потайний замочок збоку. Так, така височенька досить посадочка. Нічого лишнього, карманів немає, все сіло досить гарно. Дивіться, і довжина, як на Ліну шиті. І не треба буде їй їх підрізати. Да, Ліна?
Да.
Так, сьогодні перший день люкса. Субота, дев'ятсот сорок чотири гривня. Такі шльопанці легесенькі. А ось дивіться, які Баленсіага. Такі, да? Шапочка.
Ну а далі ми відправились в Євромарку за покупками.
А то нове одіяло. А це люкс, а це Ксюша, а це Ліна гортає люкс.
Це Star Wars.
Люкс сьогодні вісімсот п'ятдесят гривень. О.
А, я поняла. Це які ті самі, як вони називаються.
Він теж привіт передає.
Курва. Забыла, как они называются. Болячки.
Що?
Да.
Що там розказуєш?
Мы обсуждаем «Звездные войны».
Та вона сама з собою общається.
А, це з... Ага, це...
Star Wars, ну?
Ага, бачу, новий новісінький.
Такой классный, да? Глянь-ка.
Чудик-юдик. Простенькі платтячка, суконьки, непогані такі. Ну, люкс там завжди непогано. Непогані речі. Суконьок дуже багато. Подвал. А, о, яке блискуче, ярке.
Ляля, ти що я знайшла? Це ж Луї зовсім.
Ну да, це теж.
Доктор Мартінс.
А це теж люкс.
Да.
Люкс?
Да.
На сьогодні вісімсот п'ятдесят гривень.
Диви. Як ти
О, ну да. Ксю, диви.
Голубого цвета. С биркой, кстати.
Ага, диви, ну, з бірочкою, нове новісіньке. Це піджачок класний. Його і під джин, і під джинси можна, і під юбку, під сарафан.
Прикольно, только большая.
Під все таке. А оце бомбер розовий. Оцей, да, білий з розовим. Диви, який, диви, який прикольний.
Барби?
Ух ти! Ух ти, який класний. Це- А всередині фліска? А, ні?
Нет.
А що він іде як... Як що? Ану, покажи.
Я бомбер.
Як, а, як бомбер. Дуже класно. Ну, дай я потрогаю. А, трикотажний такий, знаєте, як, м, як що? Як пальто.
Да, дорогой пальто такое.
Прикольне таке. Ну, сьогодні вісімсот п'ятдесят гривень він витягнув дуже-дуже. Хоча, якщо новенький, чого б і ні. Зароман. Типа топсайдери, да?
Да, да.
Зроблені.
Хороший.
Мгм. А розмір?
сорок перший.
Вони он спереді порвані.
Де?
Ну, ось перед носом у тебе. Що не бачиш?
А, оце?
Ага. А, це ні, це вони такі волосаті. Це воло...
Ну, просто розтягнуті.
Ні, ось волосата вставка.
А, це да.
Ксюша. <laughs> А це Ліна. Ліна вже собі понабирала курточок, міряють. Це ось я собі босоножки знайшла. Фірма Карвелла. Непогані, треба приміряти. А ось знайшла мокасини замшеві. Що тут написано? Ага. Челсі. Такі блискучі. Резиночки. Карманчик. Тут карманчик, і тут нема карманчика.
Просто нижче всегда приоткривай, да, тоді буде хорошо.
Я малому кролику нормально. Хотя Ace
Ну я
Снимаем.
<laughs>
Продолжаем снимать термокурточки. Термушки. Всі прорезинені ось эти карманчики.
Ходю.
Карманчики. Капюшончик. Капюшончик съемный. Тут дополнительна планка, яка захищає від вітру і снігу ваш замочок. На ліпучках. Рукавчик ось регулюється. І резиночка.
Угу.
Тобто все як надо. Фліска внизу стоїть, можна підтягнути. І воротничок, дивіться, який тяжелий. Сюди крутяк для пальчика. І вона не тяжела, для купатися.
Вообще. Ой, двойной замок. Класно. Ну, дуже класно.
Угу.
Держи. Диви, зимова така. Ось, дивіться, один карман. Дивиться отлично.
Там у тебя же зеленые штаны?
А?
Зеленые штаны лыжные.
Лыжные зеленые, да. Ну, це вообще, це вообще наворочено.
Буде комплект.
Попадає?
Да, попадает.
Це настоящий пуховик. Це не синтепон, це пуховик.
Но она хорошая.
Да. І вона йде як гарнолижка. Для скіпаса. А мені нравится.
Я еще тебе говорю, это твой стиль, ты такая, тебе подходит.
Диви, тут Да, класно.
Классно.
І рукава такі. Ну, трошки постирати. Хорош.
Ну, да, хорошо.
На лыжи пойдем надо.
Ну, это
Нет, я таке не ношу. Слезы.
Ксюх, диви, тобі по стилю прикольно даже получилося.
Да, я считаю, это твой.
Дивись, під оці кросики.
Тебе такое идет. Тебе такое идет.
Диви.
Конечно. Ну так раз.
Да.
У нас таке це. Це так, так, таке як кролик, а це як дир.
Якесь хутро.
А, ні, це типа дирочка.
Ну, я такая.
Тут то вентиляція. Да. Ну покрутись, давай я сниму тебе. Мені здається, це кролик.
Ти це корова таке.
Не кролик ты.
Це, це кролик. А чо не кролик? Це кролик.
Це тигриця.
<laughs> Це тигриця, да. Лін, кажи, що ти тигриця.
Да.
Тигриця. Так. Не получається.
Якраз під такі носочки такі босоножки.
Ага.
А ну, дивись.
Чуєш, треба оті штани ще такі було купити.
Диви, які хороші, да?
Хороші.
І в мене нога худа, в мене об'єм аж тут. А ну, зараз я зніму носочок, поміряю без носочка. Як вони будуть без носочка сідати. Ну, сюди. Так. Дивись. Мій розмір, да? Вони не малі на мене, да?
Ну, впритик вони.
Притик чи малі?
Впритик, да. Ну, мені трошки палець. Цей великий трошки стерчить.
Оцей другий? Ну він мене завжди стерчить.
Да они как-то оба.
Як тобі?
Пятка села.
П'ятка сіла, да?
Да.
Ну, непогано. Надо брати?
Думаю, да.
На, а подними камеру. А ви як думаєте, треба брати їх? Пишіть в коментарях, ми подумаємо. Брать?
Ну, мне нравится. Ноги хорошие.
Нам дуже приємно, що сьогодні ви були з нами. Будемо вдячні вам за ваші коментарі, щирі побажання і підписки.
Ти водоспад, то я гора, яку ти так шалено обіймаєш. Якщо ти більш ніж друг, то вже пора.
Зізнатися, що ти мене кохаєш. Якщо ти водоспад, то я гора.